Привіт-привіт, модники і модниці! Вас щиро вітає з усмішкою канал дитячого будинку. Тут творяться дива. Під дзижчання швейної машинки і дзвінкий сміх наші кравці творять незвичайне. Сьогоднішній випуск – справжній хіт сезону. Ми покажемо, як із старих джинсів, побитих життям, зробити трендову, модну, унікальну і надзвичайно зручну сумочку. Сумочку, що може помістити телефон, запас цукерок, ключі, блокнотик, олівчики. Наші кравці Вітя, Маша, Ліза, Вова, Діма, Віка не бояться жодного виклику. І сьогодні вони, як справжні гуру модного апсайклінгу, готові. Отже, стартуємо. Беремо джинси, які вже давно просяться на пенсію. Дірки, потертості, мода 2007 року. Але ми їм кажемо – ні викиданню. Так-так, у вас друге життя.
Ось такі у нас брендові сумочки такі. Дивіться, які. Як ви гадаєте, з яких частинок це ми взяли детальки оці? Джинси. Джинси, так? Це ось задні кишеньки у нас. Ми їх розділили на дві, вставили ручку, яка також денце у нас є. І ось одна кишенька, ось ми можемо, наприклад, очки, сюди телефончик, сюди записничок. Дівчатка можуть свою косметику положити. Це дуже сумка зручна, як десь іти ось так на прогулянку, вона легка. Її на плече взяв і пішов. Її можна десь ось так і положити, і підвісити. Ось тут дивіться, хто буде засучити отак. Що таке джинсова тканина? Це хіба тканина катон, її ще називають катон. Катон – це натуральні волокна хебешні, хлопок ще кажуть на нього. Його придумали джинси самі тканину. Це робоча форма, яка близько 200 років була придумана людьми для того, щоб полегшити робочим за професіями, щоб був зручний одяг. Тут кишеньки, і вони можуть і халати бути, і передники бути, і джинси широкі, і комбінезони можуть бути. І наскільки цей джинс сподобався людям, що люди почали на повсякденне життя його одягати, тому що зручний, перше, теплий, дихає, не треба його прасувати праскою кожного дня, він не мнеться, він зручний, він набуває такої форми по фігурі людини. Він так приймає таку форму, і він кожному пасує. Зараз люди настільки звикли до нього і виробляють всякі-всякі штучки з беушних вживаних джинсів. Навіть Коли ось потрьопане, бачите, це така мода, тренд. Навіть ми коли ходили в магазин, бачили там то колінця протерті, то там ще десь, то потерте, то отак обтрьопане, подране. Це мода така, це диктує мода. І люди за це платять шалені гроші. А ми з вами ось таку брендову зробимо із вживаних речей. Для цього нам потрібно вирізати із джинсів ось такі дві детальки. Дивіться. Дві детальки, це дві кишеньки. І щоб у нас кишенька. І вирізати ручку, яка буде слугувати, от ми пришиємо ручку, і вона ось сюди ось так буде.
Виготовлення ось такої сумочки. Сумочка брендована плече з такою ручкою цікавою. Тут ось у нас залишили ми декоративні строчки, обсотали її. Кишенька одна у нас з одної сторони і з другої кишенька. Діти полюбляють такі штучки всякі. Ось, вибираємо, щоб на джинсах були такі кнопочки, всякі вистрічки, декоративні строчки. Оце виварена штучка, вона така гарно виглядає. І вибираємо ось кишеньки, де в нас є кишеньки, і вирізаємо ось так місце, вирізаємо детальку. І отримуємо отакі дві детальки. Ми їх сколюємо, щоб вони були однакові. Потім вирізаємо пояс, ручку і вшиваємо цю ручку по колу, ось як на цьому зразку. Вшиваємо ось тут оце місце, щоб ручка трималася. Тут у нас цільне. Як ми робимо цю ручку? Якщо у джинсах декоративна строчка в середньому шві, ми вирізаємо звідси, повністю отак вирізали, і у нас оце ось, де шов сидіння, пішло на низ декоративна строчка. Якщо у нас по бокам декоративна строчка, значить ми бокові шви вирізаємо. Такі ось можна брати всякі штучки в нас є, красиві, гарненькі. Діти дуже-дуже полюбляють. І приступаємо до роботи. Коли ми вирізали, зшили ці деталі, ми беремо голочку і обсотуємо його, для того, щоб у нас були дуже гарні. Ось так беремо і обсотуємо, обсотуємо, голочкою обсотуємо. Коли ми обсотаємо, ми підрівняли ножицями, і в нас тоді гарний-гарний край буде ось такий. Тоді отак підрівняли.
Ось такі дві детальки і пояс. І починаємо зшивати. Прикладаємо. Ось довга у нас така. І зшиваємо тут центр знаходимо. Пришиваємо одну детальку, потім другу. І потім почнемо обсотувати. Включили обережно за розеточку, машинку. Починаємо в'язати. Повертаємо, щоб края сходилися. І тут гарну закріпочку робимо. Все, сумочка у нас з однієї сторони є. Витягуємо обережно, щоб був приїзд. Тепер висотуємо голочкою так, щоб був гарний-гарний край. Края. І оце ось все висотуємо. Тут висотуємо, щоб були гарні-гарні ручки. І такий брендовий стильний буде у нас сумочка з двома кишеньками. Одна кишенька, інша кишенька і тут ось ця кишенька.
Понятно.
Так, давай. Це ось, щоб не болталося, отак от. Да.
Ой, я не ожидала.
Ой, я не.
Розказуй.
Тут є карманчики. Що тут можна класти? Телефони, ножнички, всякі ручки, всяке таке. Сюди можна класти свої все, те, що тобі потрібно, розчоска, там, якісь документи даже. А сумочка дуже мені подобається.
Ага, добре. Покажи іншу сторону кишеньку. Тут кишенька і там кишенька є.
Що це? Ось.
Так, добре.
Ось. І ось.
Хорошо. Молодчинка, Танюшка.
Я в сумочку положу кошелек с деньгами, миллионами.
Телефон. Я сюди покладу телефон і косметику.
Олександрійську воду.
Добре.
Nokia 3310.
iPhone 16.
Ух ти.
Телефон.
Вітя, презентуй. Що положи?
Я не знаю ще.
Та ложи кілограм конфет.
Да, уже кілограм.
Добре. Покрути сумочка і покажи сумочку.
Ну що ж, друзі, ось і фініш нашого джинсового марафону. Сумочки готові. І вони такі різні, як і наші неперевершені кравці. Вітя, Маша, Ліза, Вова, Діма, Віка не просто шили сумочки, вони створювали справжні арт-об'єкти. Одна сумка схожа на стильну хіпстерську торбу з Брукліна, друга – мов витвір сучасного мистецтва, третя – мрія фестивальної модниці, четверта – лаконічна, як мода на мінімалізмі, а п'ята – ну п'ята просто супербомба, яка викликає вау у всіх з першого погляду. Ми назвали нашу нову колекцію «Джинсова революція з дитячого серця у світ моди». Бо кожна сумка не просто річ, а частинка тепла, креативу і радості.
І як тут вам не нагадати, що це канал дитячого будинку, де шиють маленькі кравці, де кожен стібок з любов'ю, а кожне відео для вас з посмішкою. Підтримайте наших юних дизайнерів, лайкніть це відео. Бо що може бути крутіше дитячої моди зі старих джинсів, а? Напишіть комент, яка сумочка вам сподобалася найбільше. А може, у вас вже є ідея для наступного шедевра? Поділіться, будемо щиро вдячні. І поширте відео. Нехай світ побачить, що творчість не має віку. Дякуємо, друзі, що ви з нами. Гарного дня!